Чирік-чирік, народ. Для вас приготував реплей E сто. Зробив я три відмітки на цьому танку, нарешті. Хоча це і не так важко і було на маусгані. З, на пушці з великою альфою то було в рази важче. Що, дивлюсь на сетап, одна СТ, одна ЛТ, дивлюсь так, ага. Де наша СТшка? Щось я її не бачу в полі. Непонятно, ага. Так, зліва нема, зліва нема, бачу. Вже на радарі справа СТшка. Думаю, окей. Добре, що ЛТ не поїхала в поле. Оцей спіногриз би нас би усіх би впік, а тим більше мене би довбав. Думаю, окей, граємо, важкий фланг. Думаю, цю точку взяти, а страшновато. Перевіримо фугас вдруг. Ще адреналін, думаю, ну зараз буду збоку їм в спину настрілювати. Ага, всі заїхали. Думаю, опа, якийсь опорант на мене хоче. На жаль, маусган не має великого пробиття, але вицілив я лючок. Дав тичку, вже добре. Бачу, що він щось не зупиняється. Думаю, так, дам тичку. Цей опарант далі хоче мене. Танкую, танкую, користуюсь, що без стінки. Союзники допомагають. Жаль, мені асіст не дає, хоча це я його світанув. Ну, думаю, окей, не розстраюсь. Думаю, ладно, ти упоротий на мене у, у цей заагрив, зараз я буду давати, ага. І ще один союзник добив. Ноль асиста з цього бідолага, який в мене упоровся. Зашибісь. Бачу, вже спіногриз приїхав за мою душу, бистренько реагую, кручусь. І втекла мишка. Думаю, так, треба вже ж цю фугасик. Ну, як завжди, фугас на двісті сорок дев'ять, хоча мало би десь на шістсот зайти. Думаю, так, акуратно стріляю із чотири, ще який опарант, який на моїх троїх агриться. Дав гусню. І нарешті хоч якийсь асіст. І убили його за цю гусню. Думаю, так, візьму-ка я точку. Пам'ятаю, що зліва той спіногриз. Ага, от і він вибіг. Думаю, вже надаю фугас. Хай буде краще п'ятсот урона. Нажав е, адреналін. Це такий, як то, остання надія. Стрельну. Тут думаю, ну-ка, ну-ка вийде. Побачив, що три тисячі у дамаги. А нуль нуль кілів. А кіли то дуже треба для майстра. Думаю, так, дав гусню. Ще є там трошки хпшок. Танкую. Тут треба акуратно навчити. Думаю, ну, може він якось тупане. Ні, тут та було. Якби врізався в мене, він би точно би вмер. Кілів то немає.
Таймер та тікає. Думаю, ладно, дам damage. І це і то не пробив. Думаю, ну зараз заберу. А, ще знов забрав. Думаю, за спиногризом не варто бігати з ЛТшкою. Їду я за Т сто десять і п'ять. Моя точка капає, думаю, зараз кіл і точно буде майстер. Мансує він і наліво, і направо. Думаю, зараз тут вийду. Ні, блін, вперед він їде. Та думаю, да господі. Нагі виїжджає на місто. От просто от, оцей кіл. Біг-біг на, на пролом на три танки. На жаль. Але що ми маємо? тисяча триста дев'яносто два досвіда без кілів. Якби кіл, вже був би майстер. Ну нічого. Тут я вже майстра добив. Так що таке. Качайте цей, краще попробуйте грати через маусган, він більш цікавіший. Всім пока. Щасти вам. Підписуйтесь, ставте лайки. Чус!